2025 рік почався з нового мультфільму студії DreamWorks, і це...
Людопес!
І якщо вам здається, що це не DreamWorks, то, скоріш за все, ви не дивилися "Капітана Підштанько", бо, виявляється, це одна франшиза. Ну, як виявляється, я одразу про це знав. Там Гарольд і ще якийсь персонаж, я вже забув їх імена, малювали комікс про капітана Підштанько, і про них з директором була історія в реальному типу світі. Але в них же, в їх авторських коміксах був і Людопес, це їх вигадка. І хоч ці мультфільми офіційно не пов'язані, в них один творець, той, хто пише графічні романи, на основі цих графічних романів і вийшли обидва мультфільми. Єнот Animation з вами, щоб стисло поділитися з вами думками і не дуже сильно спойлерити, бо мульт відносно новий, а значить, багато хто з вас міг його ще й не побачити. Капітан Підштанько був цілком і повністю заповнений лайногумором. Він на ньому базувався. Просто забери лайногумор, ви знищите сюжет. Тому я дуже боявся, що таке саме буде і в Людопсі. Ні, не було. Ну, один жартик, але прям з великим розмахом, бо там, типу, живий будинок вирішив. Всі інші жарти, вони побудовані на обмані очікувань, на гарному монтажі, на поведінці собаки, яка тепер притаманна людині. І зараз не те, щоб спойлер, це основа сюжету, це база, це те, що ви дізнаєтесь одразу, і вже знаєте, якщо бачили трейлер, людина, у якої є дівчина, і собака, у якої є м'ячик, потрапляють в якусь колізію, лікарі вирішують їх поєднати.
Що як пришити голову пса до тіла чоловіка? Ідея реально топчик.
От так і з'являється Людопес. Ну, от такий спойлер: Людопес! Називається мультик, і ви такі: "Та ні, та не будеш там Людопса", а тут опа і є, я вам взяв і заспойлерив. Як ви тепер будете дивитися? Мульт дуже жорстко з цим персонажем на початку чиняє, бо його життя дуже сильно змінюється, кардинально змінюється. Мене сильно прикололо, що він оселився в конурі, і там в цій стрічці є такий жарт.
Вау! А всередині він більший.
Чому мені це зайшло? Бо я колись в таборі знімав дітей, і вони залазили типу в нору хобіта в палатку, а потім виявлялося в шкільній столовці, типу всередині, і казали: "А нора більше всередині, ніж снаружи". От так на мене зайшло. Мене порвало. Але, скоріш за все, це єдиний жарт, який мене порвав через щось особисте. Всі інші, вони ніби гарні, ти їх всі розумієш, вони ніби працюють. Але, ну, можливо, ми попали під такий настрій, на нашу родину прямо не зайшло. Ми подивилися цей мульт просто отак от.
Він був. Угу. Можливо, ви потрапите під інший настрій, можливо, вам зайде, бо в цьому мульті є дещо хороше. Наприклад, тут розбирають взаємини батька і дитини, і це дуже класно. Там в цілому ось цей малий котик — це прикраса мульта. Він в усьому прям крутий. В усьому, в усьому, в усьому. І коли той кіт, що старше, каже
Цей кадр покинув мене. Ти хоч уявляєш собі, як воно?
і розповідає про свій досвід, там відповідь кошенятки просто топить серденько, і ти такий: о, як вони класно це зробили! Мені дуже сподобалося, справді. І в фіналі ще одна думка класна, яка має так розшевелити мозкові звивини глядачів, це злочин і кара. От є в нас негідник, він весь час був поганий. І тут він врешті-решт починає допомагати і стає гарним.
Ну, Людопес і Піті врятували крихітку Піті. Тоді крихітка Піті врятував Людопса і Піті. Тоді Піті врятував крихітку Піті і Людопса. Тепер Людопес і крихітка Піті рятують Піті. У мене одне питання. Хто з них герой?
Усі вони, шефе.
І що його саджати? Ламати йому життя? А що не саджати за все те, що він до цього зробив? Дуже прикольна ділемка, як на мене, вона давно в американській юриспруденції вирішена, бо ті, хто співпрацює з поліцією, вони отримують менше покарання. Вони можуть потрапляти в програму захисту свідків і починати нове життя, і це все круто, круто, круто.
Я кажу це не тому, що у нас вибори на носі.
Але до Америки зараз багато питань з новим президентом. Я не знаю, чи працюють в них взагалі закони. Прикол Америки в тому, що в них є дуже велика купа старих законів, які ніхто не відміняв. Просто не було коли. Життя змінилось, а закони залишились. Ними ніхто не користувався ніколи. І тут прийшло це недолуге чучело і почало їх використовувати для того, щоб закріплювати свою диктатурну владу. Ось така штука. Про закон дуже багато про що можна говорити. У нас ще веселіше, у нас монобільшість, в нас все, що треба, те приймають. Це печалька, коли люди не дотримуються закону. Наприклад, в нас є закон, що за 30 днів президент має відповісти, і коли рекордну кількість підписів набрала петиція про те, що треба відмінити правки Лозового, а це про те, щоб депутатики не крали гроші, то, Зеленський скільки вже більше року не відповідає. Таке життя. Та повернемося до мультфільму. Тут доволі таки спрощена графіка, але вона успадковує саме комікс, і, відповідно, вона приблизно такою була в «Капітані Підштанько», тому ніяк візуально вона не бісить. Але так, я вже неодноразово казав, Дріми прийняли рішення перевести все своє виробництво на зовнішні потужності. Якісь інші фірми цим займаються, не всередині своєї студії. Тобто вони тепер як проєктний табір. <laughs> Мені нещодавно просили пруфи, я кажу, хоч пруфи, Google в допомогу. Це не складно знайти, просто бери англійською, пиши.
Тому, підсумовуючи, мультфільм цей не пустий. Я би сказав, що цей мультфільм добротний такий гарний середнячок, а якщо він вам прямо підпаде під ваш настрій, що не сталося з нашою родиною, то, можливо, він буде в вас улюблений, можливо, ви за нього будете єноту горло перегризати. Як ти зміг сказати, що він не цікавий, це бомбей! Тож варто виділити вечорочок, подивитися, легко так розважитися і дізнатися, що у Дрімів от таке теж існує. А ми будемо чекати наступні ролики цієї студії. Дякую вам за увагу! Поширюйте це відео, не забувайте, обов'язково треба лупашити вподобайки, бо якщо їх не буде хоча б тисячі штук на ролику, то наступне відео через тиждень. А це сумно. Ой, не через тиждень. В мене зазвичай виходить через тиждень, а так через два. Через два. Я буду просто тиждень відпочивати і такий: а, відео 1000 не забрали, я нікому не потрібен, буду лежати в депресії. Щоб цього не було, вподобайки, поширення, і все буде файно. Будемо зустрічатися частіше. Так само допомагають ваші коментарчики. Ну а якщо під час відео ви ще й підписуєтесь, це взагалі показує Ютубу: вау, це офігенське відео, давай його тикати всім. Тому, якщо ви додивилися аж до сюди, не знаю чому, то прикольний ж канал, треба ж підписатись, робіть це. Дякую вам за увагу, особливо дякую за допомогу всім цим людям, що підтримують мене на Монобанці, і тому вони мають можливість допрем'єрні покази дивитися, ви теж можете долучатися. Всього від 50 гривень є можливість подивитися ці ролики, що виходять раніше, ніж на каналі. Дякую вам усім, особливо Іванні Блащаневич. З вами був Єнот Animations. На все добренько!